Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням відновлення втрачених документів, яке дуже актуальне, і я от стараю, ну, намагаюся останнім часом знімати саме ті відео з тими питаннями, які найчастіше ви задаєте під в коментарях, звертаєтесь до мене безпосередньо в телеграм-каналі. До речі, тут можете підписатись на мій телеграм-канал. Я думаю, зайвим не буде, повірте мені, дуже цікава і, думаю, для вас корисна буде інформація. Ну і, звичайно, не забувайте підписатися і на сам YouTube канал, і ставити вподобайки, а також поширювати це відео. І так, питання стосується саме відновлення втрачених правовстановлюючих документів, в якому, яким чином це потрібно робити, в яких випадках це потрібно робити. Поїхали. Відразу хочу заспокоїти тих, хто отримав право власності після першого січня дві тисячі тринадцятого року. В даному випадку фактично жодних дій на встановлення правовстановлюючих документів не потрібно, тому що всі дані стосовно ваших документів, вони і так містяться в єдиній відповідній базі державній, і витяг з цієї бази саме і є тим правовстановлюючим документом, на підставі якого в подальшому ви можете вже там відчуджувати, чи там оформлювати іпотеку, чи робити будь-які інші дії зі своїм майном. Взагалі документи, які були правовстановлюючі, отримані з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони взагалі копії них містяться безпосередньо в самій базі. Ну і в подальшому також ці документи повинні міститись безпосередньо в самій інформаційній базі, і витяг з цієї бази, як я вже зазначав, є відповідним правовстановлюючим документом, підтверджуючим ваше право власності. Хоча стосовно, ну це окрема ситуація стосовно правовстановлюючих документів і взагалі цих витягів і будь-яких правовстановлюючих документів, до яких Верховний суд, Велика Палата Верховного суду взагалі зазначила, що вони, в принципі, нічого не значать, це виключно тільки те, що держава підтверджує певний якийсь факт на якийсь момент, однак насправді підтвердженням вашого права власності є безпосередньо ті дії, які призвели до отримання вами цього правовстановлюючого документу, тобто купля-продаж, там, спадкування, дарування і таке інше. Ну, це окрема ситуація, не будемо морочити вам голову. А ви не забувайте підписатись на канал, щоб знати про ці всі позиції Великої Палати, які у нас дуже швидко змінюються. І так, що робити тим, хто отримав документи до правовстановлюючі документи до першого січня безпосередньо дві тисячі тринадцятого року?
Є відповідний алгоритм дій, він передбачений безпосередньо в постанові Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер одинадцять двадцять сім. Тут під відео я дам посилання на безпосередньо цю постанову. Там в пункті п'ятдесят три безпосередньо розписано, що ви повинні звернутися, ну якщо коротко так і простими словами, ви повинні звернутися безпосередньо до тих органів, які вам видавали ці правовстановлюючі документи. У разі, якщо там є, наприклад, будівля якась, то також до бюро технічної інвентаризації ви можете докласти реєстратору для того, щоб зареєструвати право власності будь-які паперові документи, які у вас збереглись, навіть пошкоджені паперові документи, для того, щоб підтвердити своє право власності. Тобто ви повинні звертатись там до бірж, наприклад, через які придбавали, тому що раніше через товарні біржі була можливість придбати, чи до інших нотаріусів, які оформлювали вам відповідні договори куплі-продажі, чи інших установ, яких ви придбавали, для того, щоб отримати от ті документи, які підтверджують саме набуття вами права власності. І з цими документами, в тому числі з довідками Б Т І в першу чергу, звичайно, потрібно звертатись до туди, або якщо мова йде про земельні ділянки, до земельного кадастру, відповідно, вже звертатись до, хоча, ну, там випадки кадастрових номерів були не так розповсюджені, тому що тут взагалі окрема ситуація, звертатись вже до реєстраторів, які будуть вносити відповідні дані, відповідну інформацію в існуючий реєстр. Однак, ще нагадую, тут є певні нюанси з цього приводу. У разі, якщо ваших об'єктів нема в реєстрі, то відповідно податкова не може вам виставити відповідні сплату податку за нерухомість. У разі, якщо ви от робите будь-які дії, до тринадцятого року не робили, а після тринадцятого року будь-які дії, чи там оформлюєте в іпотеку і переносите ці дані в новий цей реєстр, то відповідно податкова вже бачить вашу нерухомість, бачить ваше майно і фактично тоді вона вам буде надсилати вже відповідні повідомлення рішення для сплати вам відповідних податків з нерухомості. Щодо податків з нерухомості, також тут зверху я знайду, розміщу відео вам, для того, щоб знали, які податки в двадцять третьому році потрібно сплачувати. Ну, в принципі, я кожен рік знімаю аналогічні відео. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте відео, не забувайте підписатись тут на телеграм-канал також під відео. Ну і пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможе в цій жахливій війні, переможе цю зрадницьку сусідню країну Росію, поверне свої території. Тому віримо в нашу перемогу, віримо в наше З С У і слава Україні! До зустрічі і підписуйтесь на канал. До побачення.